Мерять тут можно до дна. Там глубина, там, пожалуйста, можно проваливаться. Мешканці наші давно вже зверталися, понад 20 років, до всіх органів місцевої влади, і вищих, і до президента, до Офісу президента, і до Кабінету міністрів, і до територіальних громад, звертаються з проханням відремонтувати наші дороги. Купа паперів, відповідь одна та сама: не заплановано фінансування на 25 рік на даний момент. Це є єдина життєво необхідна артерія для того, щоб мешканці могли нормально жити.
Громади можуть виділяти кошти на ремонти доріг, в тому числі свої власні. Ми постійно знаходимося з ними у комунікації. Потрібно розуміти, у час війни є обмежені фінансові ресурси, фінансові можливості. Ми маємо їх спрямовувати виключно на підтримку наших військових. Тому всі ремонти наразі доріг, які у нас ведуться, вони ведуться або забезпечуючи військову логістику, або військову там евакуацію, або евакуацію цивільного населення.